Кожен open air дуже відрізняється від закритих концертів, від закритих майданчиків, і це завжди та енергетика, що створює певну атмосферу. Мені здається, що Карпати просто і Закарпаття мають особливу якусь магічну атмосферу, яка ще більше буде трансформуватися у взаємодії з музикою. Але то щодо хедлайнерів, то я можу сказати, що це просто якесь для мене свято, і важко взагалі в цю таку реальність повірити, тому що Deep Forest — це ті артисти, що я навіть не мріяла, що коли-небудь потраплю на їх live. Це моя перша в житті касета саме. Я слухала її ще живучи в Чернігові, коли мені було дев'ять років чи десять. Я на пам'ять заучувала ці тексти, такі африканські, які просто там незрозумілі, можна сказати, скоромовки. Але я їх пам'ятаю і віднині. Я кілька років тому переслухала той мій улюблений альбом Deep Forest, Deep Forest, і розумію, що це настільки музика випередила час, і потрапити на цей live, навіть якщо нас би не було в лайнапі, це було би такою дуже виправданою цілею. І я думаю, що це щастя, маючи виступ там, ще от можливість відчути цей такий енергетичний посил від них і також від себе подарувати музичний виступ для всіх, хто прийде на цей фестиваль. Дякую за таку честь велику, і я сподіваюся, що ми будемо намагатися всіх зусиль додавати, щоб це було якнайкраще.